Коли я зізнався батьку, я одразу йому отак от з порога сказав, типу, батя, дивись, я змінюю своє життя, я все життя себе відчував хлопцем, і для цього, типу, існує таке поняття, як трансгендерність. Пояснив, як я відчував себе в дитинстві, що було і так далі. І він просто вислухав мене, і потім в нього почався період, що він почав звинувачувати себе, що це і за мене ти такий, мабуть. З часом прийняв це і перестав себе звинувачувати. І що мене здивувало, що він одразу почав звертатися до мене як до хлопця, і він намагався перевчити одразу себе от прям в розмові, коли щось мене питав, то він одразу змінював закінчення. Я прям бачив, що йому дискомфортно, але він це робить заради мене, тому що, блін, це було прям дуже приємно.
А як мама відреагувала?
Після розлучення батьків, десь коли мені було 14 років, я з мамою не спілкувався, я жив з батьком. Коли поговорив з батьком, я потім почав писати пост в Інстаграм з камінаутом. Це побачила мама, і вона просто скидає мені цей пост з камінаутом і починає мені висказувати всі якісь неприємні речі. І з того моменту я з нею не спілкуюся.